Львівщина активно розвиває масовий спорт і створює умови для занять фізичною культурою для всіх охочих. Наше управління реалізує масштабні проєкти, які допомагають тисячам мешканців різного віку проводити дозвілля з користю для здоров'я. Серед них «Пліч-о-пліч», всеукраїнські шкільні ліги, активні парки, локації здорової України та «Сильна громада - здорова нація». Проєкт «Пліч-о-пліч» став справжнім проривом у популяризації фізичної культури серед школярів. За минулий рік до змагань у 5 видах спорту залучили понад 50 тисяч учнів із майже 3 тисяч шкільних команд. Це свідчить про об'єднуючу силу спорту та ефективність реалізованих заходів. Завдяки активним паркам все більше мешканців нашої області мають можливість безкоштовно займатися спортом у зручних місцях недалеко від дому. Ця соціальна ініціатива не лише про спорт і фізичне здоров'я, вона про спілкування, спільні інтереси, згуртованість та розвиток наших міст і сіл. На сьогодні у проєкт залучено 52 громади, з людьми працюють 70 інструкторів. Ініціатива «Сильна громада - здорова нація» об'єднала понад 2,5 тисячі людей різного віку та можливостей – дітей, дорослих, людей з особливими потребами, ветеранів. Кожен захід проходив весело та енергійно в атмосфері єдності та взаємоповаги, де всі почувалися рівними. Змагання згрупували за трьома напрямками – спортивні, молодіжні ігри та проєкт «Ти зможеш, якщо зміг я». Спортивні ігри Львівщини – це наймасштабніший в Україні фізкультурно-оздоровчий проєкт серед збірних команд територіальних громад. Їх провели вже 33 рази. У 2024 році у фіналах змагалися понад 1600 осіб із 34 громад. Охопили 16 видів програми. Молодіжні ігри Львівщини – зональні та фінальні змагання серед збірних команд територіальних громад. Торік у них взяли участь понад 400 юнаків та дівчат у складі 18 команд. Більше ніж 500 дітей змагалися в рамках проєкту «Ти зможеш, якщо зміг я». Серед них хлопці та дівчата з дитячих будинків сімейного типу, шкіл-інтернатів. Загалом проведено 12 таких заходів.
Дякуємо всім, хто допоміг реалізувати ці ініціативи, а найбільше нашим захисникам і захисницям. Вони є прикладом мужності та відваги, і це надихає на нові досягнення заради мирного, щасливого майбутнього. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною великої спортивної родини.
Львівщина вперед!